Привітуліки, привітуліки! У нас сьогодні неділя. Дев... Ой, господи, неділя, матінко мила, субота. дев'яте листопада. Хто здогадається, що ваша міма робить? Правильно. Ключницю. Блін, не видно, да? Вона така здоровецька. О, бачите? Коротше, Вова зняв мені цю поличку зранку. Я її вимила щіточкою з гелем для душу. Все по феншую. А зараз вона обсохла, і я кріплю ось ці крючечки. Пам'ятаєте, що я вам показувала? Блін, до речі, не знаю, як воно буде <coughs> далі триматися сама оця, да, частина, ну, з крючечком. Це в мене отак буде. Але ось оце клеїться намертво. От не встигнув притиснути і все. І вже ти його, як вам показати? О! І вже його з місця не здвинеш, бачите? От. У мене вже коптиться. Що мені тут заважає? У мене в коптільні, а, це залишок крючків. В коптільні вже коптиться салко. Завтра вже можна буде відправляти. До речі, частина його вже завтра й поїде на Запоріжжя до Леночки. Я як закоптиться, тоді відзніму, покажу. І, можливо, якщо ще хтось забажає, то завтра можемо відправити. Тиждень воно солилося. Сьогодні я його дістала, промила, водичка стекла на крючечки, в коптільню на обсушку. Всі ж, а ні, може, можливо, і не всі. Бо якщо хто з новеньких підписників, коптільня в нас не бочка, не діжка, не каструля, не відро, не виварка. Коптільня в нас професійна, дерев'яна, сушка, копчення холодне, копчення гаряче. Тому продукція в нас виходить дуже смачна, без практично канцерогенів. Чому? Тому що всередині коптильні нічого не горить, тріска засипається в димогенератор, який знаходиться ззовні. І димогенератор не просто сапожок а ще й з відстойником для смол. Тобто е, тріска горить у димогенераторі, в сапожку в цьому. Потім іде по трубочці через відстойник, там така баночка, куди стікають смоли, а вже потім е, практично охолоджений дим подається в саму коптильню. А в коптильні працює електричний тен. Отак розповіла. Це для новеньких, це хто ще не в курсі. Ось, що хочу ще сказати, пташечки мої. Здається, ми знайшли, підібрали ім'я моєму грилю, аерогрилю. Геночка в нас вже є. До речі, ім'я підказала підписниця. Геночка в нас уже є, да? Хто не в курсі, це ми так називаємо наш генератор. А так як це гриль, хоч він і аерогриль, буде Гриша. Ну, вимовляти щоразу аерогриль або аерофритюрниця занадто довго. А називати його Гриша або Гришаня, там, е, Гришенька, ну, це набагато коротше і швидше. Що хочу сказати, вчора готувала курячі стегна. Рецепт вийде вже завтра. Е, ну, зрозумійте, я вже пояснювала, я не можу відразу е, викладати, да, безліч відео на YouTube. Е, не може бути такого, що один день, наприклад, вийшли там три-п'ять відео, а потім п'ять днів жодного. У нас вчора і так вийшло і е, сало солене, і вийшло знайомство з грилем, тому наступні відео я завантажила. Одне з них вийшло вже сьогодні вранці, да, це стосовно функції розморожування. Е, далі завтра вранці вийде куряче стегна. Хто ще не підписаний на наш кулінарний канал, посилання або в описі під відео, під цим, під кожним. Або просто в пошук забиваєте «Міма на кухні» і вам швиденько продемонструє наш канал. Ось, тому буде окремий плейлист, ну хоч він вже створений. Буду туди викладати всі ці рецепти і розповідати про всі нюанси. До речі, багацько з них я розповіла вже вчора. І ви знаєте, я чим більше вивчаю інформацію про Про ці грилі, тим більше розумію, чому багато людей скаржуться, що придбали, а воно не, ну, негодне, не потрібне, е, дарма витратили кошти, стоїть без надобності, е, не пропікає м'ясо, м'ясо залишається сире, е, не пропікається картопля. А я знаю відповіді на всі ці скарги, питання. Е, і насправді вона не одна, ця відповідь. Перша і головна – це неправильно вибраний гриль, аерогриль, аерофритюрниця. Тому що, по-перше, все залежить від потужності, по-друге, від об'єму чаші, по-третє, від функціоналу, це стосовно самого вибору. І немаловажну річ відіграє е, потужність. Багато хто з тих, хто скаржиться, в них е, аерогрилі потужністю тисяча сімсот ват, півтори тисячі ват. І у всіх різні фірми, виробники, і багацько з них не відповідають. Тобто, да, завишена потужність вказана, ніж вона є насправді. Тобто там вказано тисяча сімсот чи тисяча вісімсот, а насправді там хоча б було б півтори. Там, де вказано півтори, там зазвичай тисяча двісті — тисяча триста, розумієте? А цього мало, просто мало. Тому отак от у людей, вони, да, вони витратили кошти і, ну, потрапили так в халепу, да, сказати можна. Ну і ще один пункт. Це люди просто не вміють читати в першу чергу інструкцію, да, я маю на увазі. Не вміють міркувати своїми мізками, якими їх Господь Бог наділив. І думають, що це якась така чудо-техніка, в яку, блін, закинув там все на світі сире та ще напхав її доверху, щоб же ж побільше приготувати. І пішов. А коли прийшов, то має все зварити, приготувати і чуть ли не пожувати за вас. Це так не працює.
Також треба перевертати, наприклад, те м'ясо. Картопля, якщо готується, її або треба перевертати лопаткою, або струшувати цю чашу. Ну, коротше, нюансів дуже багато, буду обов'язково про все це розповідати на кулінарному каналі. Але хочу сказати вам відразу, що це моя любов тепер. Це просто капець. Ми, виходить, те, що особисто я тестувала, це ми смажили індичку, і перший раз я допустила помилку, і потім її вчасно виправила, тому в нас результат з першого разу вийшов е, гарний. Е, потім, значить, я смажила, не, не смажила, я спочатку скористалась, випробувала функцію розморозки, а потім я смажила курячі стегна. В планах дуже багато чого іще. Це і картопля таки, я вже третій раз збираюся її готувати, і ніяк не, до неї не доходить черга. Це і курочка ціляком, це і всілякі страви. І я вам що хочу сказати, по-перше, мало того, що це корисно. Ну, от, наприклад, да, я готувала вчора чотири курячі стегна. Річ в тім, що якби я їх смажила на пательні, то, хочете, заставку можу вам показати. Це завтра вийде вам відео. Бачите, які вони апетитні, блін, погано видно. Якби я смажила їх на пательні, я би налила туди олії. Да? Ну, як ти без олії посмажиш? Ніяк. Е, далі. Скоринка, оця шкурочка, шкірка, вона на сковороді все одно виходить геть інша. Якби я смажила в духовці, як ми раніше це часто робили, да, я на сковороді вже давно відмовилася в олії це смажити, це дуже-дуже рідко. А зачасту там крильця, стегенця, щоб не було, я в духовці смажила, запікала. Виділяється з них сік, виділяється жир. Він на дні піддона скоплюється, і виходить, що вся, все наше м'ясо, воно знизу вариться. Тобто зверху начебто скоринка і красива в духовці, а знизу воно біле. Це вже я мовчу про запікання в рукаві. Це взагалі не варіант. То в грилю люди добрі. Розумієте, от Я на чотири стегна вчора використала неповну чайну ложку олії, коли маринувала їх. Значить, по-перше, що готується швидко. Я поставила в холодний гриль, я його не розігрівала перед тим. І за двадцять п'ять хвилин курячі стегна були повністю готові. Поставити листик в холодну духовку і через двадцять п'ять хвилин готового результату не буде. Це я вам кажу, як є, і мене в цьому не переконаєш в противоположному, тому що я дуже багато переготувала в духовці курятини. По-друге, ти її достаєш, з неї нічого не тече, вона не жирна, вона підсмажена з обох боків. Шкірочка ця така тонесенька, така хрустка, така смачна. І я вам скажу, саме м'ясо зовсім іншого смаку. Воно мені чимось нагадує, чи то шашлик. Ну, от, я не знаю, як пояснити. Ну воно безподобно смачне. Тому я ж кажу, в планах багацько чого. Я хочу тепер спробувати і шашлик зі свинини в ній приготувати, чи в ньому. Але це вже як заріжемо другого кабанчика, бо в мене нема таких шматочків. У мене те, що залишилося м'ясо, я перекручувала на фарш, а те, що замочувала на шашлик, все ж таки сьогодні піде на мангал. Ось. Значить, в планах і шашлик спробувати зі свинини, в планах і цілу курицю спробувати приготувати, в планах і випічка, в планах і овочі. Ну, з овочами більш складно, тому що овочі знайти в нас складно, нормальні овочі, якісні. Е, в планах і рибу спробувати приготувати. Ну, тобто дуже багато ідей, дуже багато набросків таких, так що хто ще не підписався, а взагалі вже, виходячи з цього досвіду приготування індички і куриці, курятини, да, вже можу сказати, якщо ви ще не маєте, а думаєте, не треба думати, люди добрі, треба купляти, поки вони не подорожчали. Тому що курс долара міняється, євро міняється, податки піднімаються, і я не здивуюся, якщо у нас найближчим часом все здорожчає, не тільки продукти харчування. Ось, тому, тому Не знаю, я дуже раджу. Ще раз, якщо когось цікавить, в них немає сайту, у цього продавця інтернет-магазину нема. Мені сьогодні от запитувала підписниця посилання. Значить, немає в них інтернет-магазину. В них є фізичний магазин. Що це таке фізичний? Це в місті Горішні Плавні Полтавської області. От хто з Полтавської області, той може з'їздити безпосередньо в магазин, наприклад. Да? В них є звичайний фізичний магазин. Вони займаються продажем техніки, вони займаються ремонтом побутової техніки. До речі, хто в Полтавській області, можете намотати собі це на вус. Вони займаються заточкою цепів на всі оці бензопили і так далі. Е, і в них є TikTok. Тобто, якщо у вас є TikTok, якщо ви вмієте користуватись TikTok, ви можете перейти по посиланню під відео, да, під цим відео також воно буде, і підписатися на їхній TikTok. Ефіри майже щодня, навіть сьогодні був ефір, завтра не буде, тепер в понеділок. Вони ведуть ефіри в першій половині дня, орієнтовно це з десятої до дванадцятої. Тобто, якщо ви користуєтесь TikTok, він у вас є, ви можете спокійно зайти і побути на ефірі, подивитися взагалі і на техніку, позадавати питання, які вас цікавлять, вам все покажуть, розкажуть. Взагалі, я ще раз скажу, я такого продавця о, давно не зустрічала. Цей продавець нагадав мені мене. Далі, е- на сторінці в Тіктоці там є коротенькі, да, відеоогляди. Якщо у вас нема Тіктока, у людини є Viber, Viber робочий, на який ви можете звернутися за цим номером телефона, він також є під відео, і запитати, що вас цікавить. Скажу більше, я була приємно здивована. Е, в вчора, відразу після виходу мого відео, одна з моїх підписниць, передаю їй вітання, Ніночка, до речі, та сама, яка запропонувала назвати, дати ім'я, присвоїти, да, Гриша. Так ось, Ніночка, не маючи ні тіктоку, ніде нічого, за номером телефону, який я залишила під відео, зв'язалася з цим продавцем, зробила замовлення. Їй вже його відправили вчора, і сьогодні, я так думаю, ну тому що Запоріжжя від Полтавської області не так вже й далеко, і я думаю, що сьогодні вона вже отримає і свого Гришу.
Ось. Тому, якщо нема у вас Тіктока, ви можете звернутися на Viber. Viber є зараз у кожного. Я не знаю, в кого його нема. І продавець вам на Viber покаже фото, покаже відео того товару, який вас цікавить, продемонструє пакування. Ну, коротше, будь-які питання, які тільки мої. Я вже там собі також пригледіла, ну, точніше, я про це озвучувала в своїх відео, да, що я хочу аерогриль і я хочу ще один девайс. До речі, цей девайс також є в цього продавця, так що я собі трішечки вже роблю наброски, що мені ще треба. Е, ще мене цікавлять тістоміси. В них вибір є, тобто не одна моделька. Е, ну, взагалі, просто що в мене таке все е, якби є, да, і м'ясорубки, і подрібнювач я вже собі придбала. До речі, в них є такий самий подрібнювач, як у мене, тільки зі скляною чашею. Супер. Він отак от, коли зарізали ми порося, да, і я крутила фаршу більше п'яти кілограм, звичайно, я достала м'ясорубку. А ви в моїх відео можете бачити, що коли я готую просто їсти, я не достаю м'ясорубку. І м'ясо, і капусту, і печінку, і картоплю на ці зрази, що ми готували. Я все перебиваю, варене м'ясо і сире м'ясо. Я все подрібнювала в подрібнювачі. Дуже класна штука, легко, швидко, бистро миється. Ну, я свій купляла раніше, я ще цього продавця не знала. А в нього є такі точно подрібнювачі, як у мене, так що там можна і подрібнювач придбати. Ну, коротше кажучи, я не знаю, там, там приїхали ось пилісоси, яких там тільки нема. І провідні, і безпровідні, і робот-пилісос. Ну, не знаю. Просто не знаю. До речі, е, зараз, е, як сказав Саша, ведуться в нього перемовини знову стосовно партії вакууматорів. <coughs> Тих, що гарні. Є дешевенькі китайські по сімсот гривень, ті є в наявності. Збираються вони завести фу, термоси. Е, щось іще їде в них. А, подрібнювачі тільки другої фірми в них їдуть. Е, такий вдома у цього продавця Саші. Ну, він не продавець, він не власник. Дуже приємна людина, дуже культурна, пунктуальна, вихована, оперативна, все наскільки робиться, ну, Чесно скажу, за останні роки, скільки я перекупляла всякої техніки, да, і ви це мож, могли бачити, це там і хлібопічки, ну, в мене є все, у мене є і електродуховка, у мене є і мікрохвильовка, у мене є і хлібопічка, подрібнювач, дві м'ясорубки в мене є. Е, що в мене ще є? <coughs> Та багато чого є, але я ще ніде не була так задоволена покупкою і обслуговуванням, як в цьому інтернет-магазині. Це просто супер. Магазин їхній, до речі, називається «Булавка». Там і кофе, кофемашини є. А посуд який там є, дівчата, там такий красивезний посуд є. Чорний. Ну, блін, у мене ж вода така гидка, що мені... Я тарілку, пам'ятаєте, чорну купляла для того, щоб виставляти на фото, ну, фотографувати, да, на кулінарний канал. І тож я від неї відмовилась, тому що е, миєш, начебто і сразу витираєш, і все рівно оці п'ятна води видно. Ну, така в нас вода. Тому мені чорний посуд ніяк не можна. Е, що там ще є? І кавоварки різні, і електричні, і гейзерні. Ну, дуже багато чого, правда, дуже багато. Тому, хто ще не ходив, я раджу вам сходити. Можливо, навіть я чогось і не назвала. А, відпарювачі є, є машинки для катушків, є чайники, також в асортименті чайники. Є і з пластиковою кришкою, є і повністю нержавійка. Ну, коротше, там, там просто, якщо щось таке треба, чи вам, чи на подарунок, можна купляти, взагалі ні за що не опасаючись. І людина офіційний ФОП, людина, я вже це казала, людина працює е, через ФОП по реквізитам, тобто можна, щоб собі здешевшити доставку, е, в принципі, вони відправляють і накладним платежем. Але, ну, накладний платіж, ви самі розумієте, ви будете переплачувати пошті, новій пошті. Е, це ФОП. Ні за що взагалі хвилюватися, ви можете сплачувати всю суму. Це не шахраї і, ну, ніхто вас не кине, розумієте? Тому я, я в захваті просто. Я дуже задоволена. І тепер я ж що планую, планую, що далі.
Готувати. Ще хочу, знаєте, що у нас там ото щічки залишились, ну я не скільки щічки, то Вова казав щічки запекти. Грудинку. Грудинку я не засолювала, грудинку я завакуумувала, прибрала в морозилку. Казала йому, потім колись натру спеціями, замариную і запечу в духовці. Ну, самі розумієте, тепер про духовку мови бути не може. Це хіба що якщо там якийсь чи великий пиріг, чи щось, що не влізе в гришу, то так, можливо, я і скористаюсь духовкою. Або ось, наприклад, да, як я робила печені пиріжки. До речі, ніяких Вова не доїсть, ще є до сих пір. От. Хоча, якщо потрішку зробити не на літру, наприклад, да, а на стакан, то можна і в цій пічці випек-, випекти їх. От. Тому я ж кажу, що я дуже в захваті взагалі. Я не ш-, не пошкодувала ні на хвилинку, що я її придбала, і з кожною, з кожною хвилиною, ну, ми, ми закохуємося все більше і більше. Я ж кажу, ми вчора екскур-, півники співають. Ми вчора як скуштували цю курицю, це вообще, це, це пушка, от вірите? Ну, наскільки це смачно, наскільки, не, я не знаю, як це передати, просто, просто вона безподобна була. Тому будуть всі ці рецепти, будуть на кулінарному каналі. Ще раз повторюсь, хто не підписався, підписуйтесь. Там будуть і другі рецепти, не тільки в гриші, да? Ну, під Гришу навіть окремий плейлист створила, тому що дійсно мало відео, мало інформації, і я кажу, да, інформацію про конкретну модель. Немає, і це я заявляю вам, знаєте, як то хоч зуб даю, немає на нашому українському ринку е, аналога такій модельки. Є схожий аналог, це Philips, але у Philips, я вже казала, по-перше, пластик, е, а не метал. Так, щось мій хазяїн уже завів пилу. У Philips пластик внизу, де чаша, а не метал. Тут метал. І у Philips ціна. Ну, разів у п'ять, мабуть, чотири-п'ять разів дорогше. Тобто Philips так, такої, ну, конфігурації, з таким функціоналом, та, з чашею, буде коштувати в районі шістнадцяти тисяч. А тут три шістсот. Є різниця? Я вважаю, що це колосальна різниця. Всі інші аерофритюрниці, аерогрилі, які є, Такого функціоналу нема. І інформації, річ в тім, що нема, розумієте? От я кинулась шукати, да, от, наприклад, саме під цю модельку, да, щоб там було пояснення по програмам. Нема. Тому я й вирішила створити окремий плейлист. Все. Так, я буду доробляти поличку. Я думаю, що на сьогодні це не крайнє відео. Ще почуємося з вами. От. Ну, а вам всім бажаю гарних вихідних. А я буду доробляти свою ключницю. Обов'язково покажу, коли повісимо.